Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде відео по AliExpress, тому що на AliExpress зараз скидки з першого по восьме числа, в них там скидки, там по три долара три товара і так далі. Також в них до восьмого листопада щось десь, є купони, скидки. Коротше, дуже класні товари можна купити по вигідній ціні. Зараз це все я в відео вам покажу, як купляти, що обирати і так далі. Так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали! Так, з самого початку, чому я знімаю це відео? Хочу вам показати, що є акції скидки на AliExpress. В мене є плейлист на YouTube каналі «Розпаковка з AliExpress». І часто в мене відео під розпаковкою люди питаються, де ти за таку дешеву ціну купляєш. Я купляю, коли є скидки. Я постійно моніторю AliExpress. Дивлюсь якісь там по два долара, по долара товари і так далі. І можна купити класні товари за вигідною ціною. Давайте зайдемо в AliExpress, зараз я вам покажу. Зараз кажу з першого числа, сьогодні, як я знімаю, це в нас перше число. Як ви бачите, тільки я відкрив AliExpress, у вас є знижка, якщо ви купляєте на суму там тисячу двісті гривень, у вас буде знижка. Зараз я не беру отримати, зараз я вам покажу, де це все можна отримати. Дивіться, в нас, бачите, в нас пише Choice Day, кінець восьмого листопада. Вже почалась та акція. Ми натискаємо сюди, і зараз я вам покажу. От є товари за категоріями, можете обирати. І також є купони. Як ці купони е, використати? Дивіться, якщо я купляю там замовлення від двохсот тридцяти гривень, від чотирьохсот п'ятдесяти, ну і поїхало, і пішло, як то кажуть. Чим більше, чим більше вам скидка буде. Далі заходимо всі, дивитись на всі купони, і тут купони магазинів. Магазини дають вам купони на скидку. Наприклад, я подивимось, тут ви можете вибирати дім, мода, автомобілі, мотоцикли, що вам треба, домашні іграшки, краса, здоров'я. Я вибираю двадцять відсотків і дивимося, що є. Наприклад, кабель Baseus за сто дев'ятнадцять гривень. Вийде, якщо купляти, і можна взяти код знижку. Дивіться, сто дев'ятнадцять гривень. Добавляєте до кошика, у вас безкоштовна доставка. І от нажимаєте тут «Отримати купон», і ваша знижка буде вісімдесят чотири гривні. Наприклад, я візьму «Отримати купон», переглянути товар, сто дев'ятнадцять гривень, додайте до кошика. Зараз я добавлю. Вибираєте, які ви хочете, там от пів метра в нас, у нас один метр, наприклад, Baseus. І давайте ми візьмемо шістдесят ват, е, далі у нас є сто ват, сто сорок дві гривні. Вони все рівно кидають, як ви бачите, там шістдесят ват ціна, а по факту вона трошки дорожча. Додайте до кошика, так він коштував двісті чотирнадцять гривень, тому що близько сімдесят гривень ти економиш на такому кабелі, плюс, кажу, безкоштовна доставка, і кабель дійсно хороший. Додайте до кошика, наприклад, я додав до кошика, давайте ми зайдемо в корзину. Ось, він в мене вийде за сто сорок дві гривні. Також я додав собі до кошика ось цей блок зарядки, який в мене був на огляді, двадцять ват GaN Charger. Класний блок зарядки, я тоді брав за сто гривень, а зараз за сто сорок вісім. А так він типу триста сімдесят, ну не триста сімдесят він коштує, ну він коштує десь в районі сто вісімдесят гривень, до того, до скидки він коштував точно. Добре, давайте назад зайдемо.
Що в нас ще є? Ну, тут ви собі можете обирати все, що ви хочете, як ви бачите. Переноски, різні гаджети, сверла, стікла на телефони. Набагато дешевше от з тими кодами знижки. Знижка тридцять відсотків. Що в нас за тридцять відсотків? Якщо ви берете от на більшу суму, також нажимаєте «Отримати купон», купляєте набагато дешевше. Також давайте ми вийдемо сюди. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Далі купони, вон, мінус, от тут отримати навіть можна. От я отримав, щось буду купляти в цьому і собі мені піде скидка. Коротше, з тим, я думаю, ви зрозуміли, як це все працює. От дев'яносто дев'ять відсотків, тридцять відсотків знижки. Давайте ми зайдемо тридцять відсотків знижки. Ну, я вже вам тридцять відсотків знижки показував і так далі. Давайте йдемо назад. Тепер ще раз назад йдемо. І в нас є ще пропозиції для комплектів. Тут у нас є, дивіться, три товари по три долара. Це дуже крута штука. Дивіться, заходимо сюди. Також ви можете вибрати багато чого. Ось дивіться, Baseus, також сто ватний Type-C, Type-C, тут на сто тринадцять гривень. Але ми зайдемо, глянемо, скільки він нам вийде. Але бачите, тут також пише шістдесят ват, так що обирайте, який вам потрібен. один метр чи два метри довжини і сто ват буде сто п'ятдесят один гривень. Там на скидці буде дешевше щось. Далі, ось такі блоки тридцять три ватні. Е, до речі, я таких не мав, хотів замовити. сто п'ятдесят п'ять гривень, тридцять три вати. По відгуках чотири і дев'ять. Супер. І що ми вибираємо штекер? Зараз подивимося, яка у нас ціна. Так, це у нас чорний, Європа, сто тридцять чотири гривні. Супер, я вважаю, супер. За таку суму ви в Аврорі купите дуже поганий блок з великою пульсацією, і він буде видавати вам там десять ват. Добре, давайте назад. Ось така штука. Я пожалів, що не зачекав, в мене вона вже є, потім буде на огляді, я вам покажу. От сто вісім гривень. Це в нас заміна свинцевим акумулятором, це в нас корпуси з холдерами і з Б М С-платою. Ти можеш спаяти собі акумулятор, замінити акумулятор свій свинцевий на літіонний, перепакувати. Потім у мене обов'язково з цим вийде відео, я вам покажу. От дивіться на прикладі. Зараз ми візьмемо, е, скільки воно у нас виходить. Це в нас холдери, а в наявності навіть немає. двісті шістдесят чотири гривні. Я за цей комплект платив близько триста гривень. Це я точно знаю. У мене навіть є в куплених, де є відправлене, я вам потім покажу. Також дивіться, зараз у нас дуже крута штука. сімдесят п'ять гривень ось ці розумні блоки. Працюють з Tuya, Smart Life. Коротше, всіма смарт-додатками цими працює. шістнадцятиамперний Switch Smart. Оце, що ти можеш переключати на світло, на вимикачі, де ти хочеш собі ставити оці смарт-реле. Це смарт-реле дуже реально круте. сімдесят п'ять гривень. Люди, реально дуже дешево. Ціна такого смарт-реле в звичайний день без скидок коштує сто п'ятдесят, сто вісімдесят, хто просить двісті гривень. Це реально халява за сімдесят п'ять гривень. Я собі декілька штук ще замовлю, це сто відсотків. Потім вам покажу в розпаковці. Коротше, далі, що в нас цікавого є? Ну, тут вибиває мені те, що я шукаю. Дивіться, ось такий от, ось такий от шнурок Тукі, сто ватний. Також заходите сюди. Скільки він зараз на даний час у нас коштує, я навіть купляв дорожче.
сто ват, один метр, шістдесят шість гривень. З дисплейчиком, з ватметром. І в мене є відео з цими шнурами, скоро воно вийде на каналі, я вам покажу, що він може. Е, добре, дуже багато, бачите, товарів. О, також смарт-розетка, дивіться, сто двадцять одна гривня. В нас в Україні коштують двісті п'ятдесят-триста гривень ось такі смарт-розетки. Smart Life, як ви бачите, Google Assistant і Amazon Alexa. І все воно працює. От двадцятиамперна розетка в нас за сто двадцять одну гривню. Я собі таку розетку також ще закажу. Так що ось така от штука. Заходите в AliExpress, ще раз покажу. Хто не розбирається, дивіться, виходите звідси. Є щось, якщо ви хочете з купонами, і є пропозиції для комплектів. Оце дуже класна штука. Берете три товари і безкоштовна доставка. О, корпус, отакий, як я брав. Дивіться сюди, зараз ми глянемо, де він є. Е, двісті одна гривня, а я за нього двісті п'ятдесят платив, чи двісті шістдесят, до трьохсот гривень. Зараз, як ви бачите, ви можете взяти оцей от корпус під двадцять один сімсот, він йде з ледами, за двісті одну гривню. Це я вам чесно скажу, це гарна пропозиція, гарна ціна. Так що ось такі скидки на AliExpress. Зараз на даний час вони будуть проходити аж до Нового року. Щось хочете купити, щось ви придивлялись, вибирали в обрані, купляйте зараз, бо ціна реально класна. Посилання на коди всі я залишу в описі під відео. Заходьте, купляйте, що вам потрібно, реально за класні ціни. От, знижка два долара, знижка три долара, це в нас на десять предметів, знижка два долара, це в нас на шість предметів. Щось я собі ще зараз позаказую, потім буде відеоогляд, розпаковка і тест. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.